Доброго ранку, любі дошколярики! Доброго ранку, жучки і комарики! Доброго ранку, зайчики і білочки! Доброго ранку, синички на гілочки! Доброго ранку, сонечку ясному! Настрою я вам бажаю прекрасного! Сьогодні, діти, я пропоную для вас цікаву подорож. А ось на чому ми будемо подорожувати, я пропоную вам здогадатися. Дива птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Подумайте, будь ласка. Я думаю, ви вже здогадалися, що це ракета. Ось на такій рожевій ракеті ми будемо сьогодні подорожувати. Тож відправляємося в нашу подорож рожевою ракетою. Перша станція. На першій станції вам треба уважно послухати слова і визначити перший звук в цих словах. Рак, ромб, рюкзак. Я думаю, ви вже здогадалися, всі ці слова розпочинаються на спільну першу літеру Р, звук Р. Вона приголосна. Коли ми її вимовляємо, нам заважають зубки Р, Р, Р та губки. У нас язичок впирається в передні зуби і виходить звук Р. Давайте спробуємо ще раз поричати, як тигри. Р, Р, Р. Молодці! У вас виходить. Тепер відправляємося подорожувати далі. Наступна станція від звуку до букви. Ракета відправляється в подорож і прилетіла до літери Р. Звук Р. Познайомтесь з нею, будь ласка. Подивіться, яка вона гарна. Вона має паличку зверху вниз, яка розташована, і наверху напівколо. Вона приголосна. Голосні літери ви вже вивчили всі. Я вам пропоную зараз прочитати склади. У вас це добре вийде.
Ра, Ар, Ру, Ур, Ро, Ор. Ри, Ир. Рі, Ір. Ре, Ер. Ра, К. Рак. Ри, С. Рис. Рі, Г. Ріг. Рука. Рука. Роса. Роса. Риба. Риба. Ранок. Ранок. Ракета.
Ракета.
Наша ракета прилетіла на станцію ігрову, де ми будемо грати. А гра називається «Якої літери не стало?». Ви повинні бути дуже уважними, подивитися, які літери ви бачите в себе на екрані, уважно заплющити оченята, не підглядати, чесно грати, потім розкрити очі і відгадати, яка ж літера пропала або заховалася. Прочитайте слово. Слово рак. Тепер заплющіть оченята. Відкривайте. Якої літери не стало? Так, це літера А. Слово рак. Слово рис. Заплющуйте оченята. Відкривайте. Якої літери не стало? Так, літери С. Слово ракета. Заплющуємо. Відкриваємо. Якої немає літери? Літери К. Молодці, чудово! Дітки, а коли до вас прилетіла ракета? Коли ви прокинулися, поснідали? Що це за частина доби? Так, звичайно, це ранок. І я вам пропоную зробити звуковий аналіз слова ранок. Давайте порахуємо, скільки звуків в цьому слові. Перший звук, звичайно, буде Р. Звук Р, буква Р. Другий А, потім Н, О, К. Всього 5 звуків і 5 літер. Слово ранок. Визначаємо приголосні, тверді чи м'які і позначаємо крапочкою голосні. Для цього ви можете використати фішки або написати звуковий аналіз слова в своїх зошитах. Якщо ви бажаєте, ви можете самостійно зробити звуковий аналіз слова ракета і визначити, скільки в ньому будиночків для звуків. І які вони? Голосні чи приголосні? Приголосні тверді чи м'які? А тепер трішечки поспіваємо. Слухай, повторюй, вивчай гарно і чітко вимовляй.
Ра, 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 ра. Ра, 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 ра. Ракета, рамка, рак, гора. У словах ми чуємо ра. Повтори слова. Ре, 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 ре. Ре, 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 ре. Редиска, карета, черешня, берет. У словах ми чуємо ре. Ри, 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 ри. Ри, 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 ри. Риба, ринок, рись і рис. У словах ми чуємо ри. Повтори слова. Ро, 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 ро. Ро, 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 ро. Роги, робот, рот, перо. У словах ми чуємо ро. Повтори слова. Ру, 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 ру. Ру, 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 ру. Ручка, руки, шуруп, кенгуру. У словах ми чуємо ру. Повтори слова.
Любі діточки, сьогодні ви і пограли, і попрацювали просто на ура! І я чекаю на фото, як ви виконуєте звуковий аналіз слова, яке починається на літеру Р, звук Р, або це слово ракета, або слово ранок, або ви можете обрати будь-яке інше слово на цей звук.
А ще я вам пропоную оживити літеру Р, намалювати їй оченята, посмішку, ручки, ніжки або ще якийсь одяг, або просто її розфарбувати, зробити її наче живою. Я чекаю на ваші фото. До наступних зустрічей, до побачення!